І так, всім привіт! І сьогодні у нас буде обзор на мій акордеон. Значить, мені його подарував дідусь, а дідусеві його купили батьки, коли дідусьові було 7-8 років. Значить, розмір його повний. Фірма його. Діду казав, що це weltmeister, але це насправді баркароли якісь. Можливо, ви мені підкажете, можливо, це і weltmeister, можливо, це просто модель його. Значить, звучання у нього, коли він мені впав в руки, було середнім, деякі ноти хрипіли в тій клавіатурі. В басовій я тоді ще не вмів так сильно грати, не провіряв, але зараз вже трошки вмію грати на ньому. Скоро вийдуть відео. Я кулятку знаю на ньому, добрий вечір тобі. Гімн України знаю. Регістри тут 11 штук. Це у нас унісон, я знаю, він називається, я на ньому найчастіше граю. А всі решта це, я ще їх назви так не знаю. Ну це вроді би на октаву вниз. Значить, я йому поміняв ремні, купив нові, тому що старі ремні його рідні прийшли в негодність вже. Ну, він лежав довго. Ще йому тут підклеїли міха, але я не пам'ятаю, де то є. Вроді би на нижній стороні це у нас верх акордеона. Ну, тут ще є отака табличка. Гармон. Що у нас тут написано? Гармоніка фабрик. Гармонійна фабрика. Та, отут підклеював міха, то вже тут майстер робив, я його був віддавав в ремонт. Оце тут треба замінити буде в майбутньому, ну це вона поки що тримається, але вона вже тут теж така. Ото от тримач меха знизу. Хоча вона поки тримає і поки замінювати не буду. Тут її замінювати елементарно. Болтик відкручується цей і міняється. Ну, тут у нас під кришкою, я кришку знімати не буду. Тут у нас механіка знаходиться, то є тут клапана від клавіш. По тій клавіатурі в нас тут є три регістра: середній, верхній і нижній. Тут все переключається. Тут у нас по клавіатурі основний, ну, це у нас допоміжні баси, іде оцей цілий ряд. Це у нас основний бас, от тут у нас нота до, ямкою позначена. І мі, вона отут позначена таким хрестиком. Це у нас основні баси, мажорні акорди, мінорні акорди тут йдуть, а тут септакорди. А тут в нас якийсь ще шостий ряд є, я не знаю, тому що в мене в музичній школі на акордеоні там його нема. А тут він є.
Може, підкажете мені, що це за такий ряд допоміжний. Ну, по акордеону можу сказати. Які плюси? Можна його носити з собою, на відміну від піаніно. Можна грати на вулиці на ньому, хоча не бажано, в принципі, тому що там голоса вони такі, скажімо так, не дуже в доброму стані. Ну і ще плюс, що його треба настроювати раз в 20 років. І тут, в принципі, настроювати його так не треба, як піаніно. Та і, в принципі, дідусь за свої 8 років чи 10, скільки він на ньому грав, він його не настроював ні разу. Всім па-па.